Українцям, які залишились на окупованих територіях, тепер не видаватимуть паспорти, а видаватимуть тимчасові посвідчення. Інтернетом шириться подібна інформація. Давайте розбиратися, що це означає, чи правда це і звідки воно це все взялося. Ну, як то часто буває, все почалося з Кабінету міністрів, який прийняв постанову номер сто дев'яносто чотири від двадцять третього лютого двадцять четвертого року. Постанова ця про затвердження експериментального проєкту про видачу громадянам України тимчасових посвідчень. Яким саме громадянам? Громадянам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії. І, відповідно, понеслося, ми тепер всі будемо без паспортів, не паспортизовані, не громадяни, непонятно хто, взагалі ніхто. Давайте розберемося, мета, яка була цього експериментального проєкту, для чого він зроблений і, ну, анонсувався він, навіщо взагалі. Багато хто з тих громадян, хто знаходиться в окупації або в зоні бойових дій, вони або втратили свої українські паспорти, або були змушені їх змінити і здати певним чином. Так ось, такі люди, вони не можуть потрапити на територію України, наприклад, і отримати новий український паспорт. А робити це треба, згідно до законодавства, особисто. Це не можна зробити через представників. Так ось ця постанова, вона покликана зробити так, щоб тимчасове посвідчення громадянина України для такої людини, яка знаходиться, наприклад, на окупованих територіях, тут, на території України, могли отримати родичі. Таким чином, така людина, наприклад, може виїхати тоді з окупованих територій, навіть через федерацію, в інші країни, і там вже звернутися в консульство України і оформити за допомогою цього тимчасового посвідчення вже і закордонний паспорт громадянина України і так далі. Тобто родичі і законні представники, які отримують тут на території України тимчасове посвідчення громадянина України, вони мають передати його тій людині, яка з окупації виїде, і щоб вона змогла підтвердити своє громадянство вже в консульських установах України в інших країнах. Посилання на цю постанову і на порядок я залишаю в коментарях під цим відео, щоб ви могли прочитати. Мови про те, що це стосується взагалі всіх громадян України, немає. Мови про те, що громадяни з окупованих територій ніколи не отримують паспортів, також немає. Казати, що когось саме позбавляють паспортів, підстав немає. Ніхто нікого не позбавляє паспортів.